Так. Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз вам покажу, що молодняк, що в мене там лишилося спорту. Покажу, якщо комусь щось подобається, дзвоніть, зв'язуйтеся. Такий є червоний самець, чех, але навіть це і голубочка. Голубочка, червона голубочка. Можливо, комусь треба. Це що у нас буде? Це ще молодий піскунець, чех. Видно, що чех. Мені чесно, дуже жалко взагалі, я не знаю, це можу це ні тримати, ні віддати, чесно. Це бачу булька. Може, комусь треба ловлених бульків, є бульок ловлений. 100% бульок. Це що у нас? Це червоний чех. Чех червоний. Це бульок, навіть не чех, простячок пристав до мене. Це що у нас? Так, це що у нас? Це також молодий бульочок. Ми простяків називаємо бульками. Так, це вже спортивна голубочка, дуже гарна. Це не моя голубка, від когось вона або втекла, зараз вам покажу її. Буде голубочка 100%, бачу, що в дуже погарних голубах. Не кольцована. Не кольцована. Ось така самочка. Буде 100% голубка, дуже гарна, можливо, цю собі і залишу. Гарна голубка, буде світло-сива. Гарне має крило, бачите, має перехід крила. Хороший, легенька така буде в люту. Ну, і буде голубка 100%, буде голубка вже по ній видно, що це буде голубочка. От голубятники оцінять, скажіть, голубка чи голуб. Навіть по голові видно, що голубка. Так, це є. Це є, це є, це є, це є. Так, що це у нас є?
Це також ментовий чех. Видно, що чех ментовий спорт. Пристало, це теж у мене таких голубів немає, теж пристало молоде. Видно, що з поля привели. От, а це ще один ментовий, боже, перепрошую, лимонний голуб. От такий. Такий красивий, бачите, білий льот. Білий льот. Білий хвостик, без ніякого дефекту. Дуже гарний. Дуже гарний голуб. Таких маю дві пари, буду мати. Голубочка. Маю дві голубочки, маю ще такого одного голуба, але якийсь він такий крапнистий, буду його списувати, напевно. Що. Бачите саме, голубів багато. Треба це все годувати. Так що, хто бажає, можу дешевше віддати вам. Просто щоб не різати, шкода, а ні, тоді будемо готувати на огні якусь страву. Таким чином. Так що до цих зараз буду пускати до всіх разом. Бачите самі, отакі голуби гарні. От можна, це буде самець по-любому червоний, то бачу, то самочка. Можливо, така пара можна зробити буде. Він буде гарний білольотий. Бачу, оце таке гарне ментове. Сивачки дуже гарні. От просто бачу, є два. Сивачки всі гарні, спортивні голуби. Ну, просто чесно, забагато. Забагато їх треба скасовувати, тому що таку кількість я тримати не можу і не хочу, тому що дуже велика кількість. Розвелося за літо, багато дали молодняка, щось, бачите, перестало, багато пристало румунів. Так що буду щось з цим робити.
Таким чином, зараз цих також закидаю в той відділ. Закидаю до всіх. Привіт! Боже. А? О, колега ще передав трохи цей кидаю. Так що, товариші, хто бажає голубів, дзвоніть, пишіть, відповім. І обов'язково вам щось зроблю з птиці.
Так, ну давайте порахуємо.